Бережуть традиції та показують національну ідентичність світові. Дитячий танцювальний колектив «Світанок» з Кропивницького три роки їздить з культурно-дипломатичними місіями за кордон. Паралельно танцівники збирають донати на користь армії. Про репетиції у підвалі та як зустрічають українців у Європі танцюристів розпитала Лілія Кочерга.
На сцені і на вулиці демонструють народні танці й обряди кропивничани. За час Великої війни відвідали з десяток країн. Цього разу свято української культури влаштували у Будапешті.
Коли ми виїжджали за кордон, ми саме е, відчували це Різдво, це свято. На жаль, в наш час це ну, не так можливо. Деякі не знають, що у нас такі є гарні традиції, колядки, е, вечорниці.
Колектив працює у Кропивницькому двадцять років. Нині налічує сто двадцять танцівників. Угорщину ансамбль відвідав у складі двох колективів – народного хореографічного та муніципального.
Є програми, побудовані на зимових святах, є програма побудована, ми вже під час війни робили «Україна понад усе». Ми її декілька разів і в Кропивницькому представляли, і, звичайно, возимо за кордон. Ну і таким чином працюємо і намагаємось зробити все для того, щоб наші діти любили український танець, любили українську культуру, тому що, ну, це основа.
Зупинялися, нас фотографували, знімали, кричали нам «Слава Україні!». Просто у деяких людей навіть були сльози на очах, вони були дуже раді нас бачити. І це вже, знаєте, аж було тепло на душі.
Займаються школярі та студенти шість разів на тиждень. Інколи проводять репетиції у підвалі.
У половини дітей батьки зараз боронять нашу країну. У нас кожного дня по п'ять, шість, сім, іноді десять повітряних тривог. Навчання проходить дуже часто в підвальних приміщеннях, але тим не менше вони не зупиняються і ми не зупиняємось, працюємо, бо знаємо точно, що ворог в першу чергу хоче знищити нашу культуру.
Через війну колектив відмовився від участі в конкурсах. Виїжджають лише з культурно-дипломатичними місіями, розповідають європейцям про війну і закликають підтримувати Україну.
Коли вони маленьких дітей питають і кажуть, а там в Кропивницькому у вас в центрі нема війни, а діти розказують, що ми в підвалі е, працюємо, що у нас тут прильот був два роки назад прямо в наш мікрорайон І, і ходили всі, збирали тут осколки ці. От, ну, ясна річ, що люди починають вірити в це, і я так думаю, що це приносить велику користь.
За три роки, окрім Угорщини, ансамбль побував в Австрії, Словаччині, Польщі, Фінляндії, Чехії. І скрізь кропивничан вітали і місцеві, і земляки.
Зараз нашу націю намагаються знищити, і через культуру, через танці, через колядки, пісні ми показуємо, що ми є, що ми існуємо і будемо існувати надалі.
Ти обертаєшся, тобі здається сто людей. Потім з камерою твої діти йдуть, а ти залишаєшся з камерою, ти розумієш, це, мабуть, двісті, триста. А, а взагалі, коли ми прийшли на центральну площу, мені взагалі здалося, що там було п'ятсот-шістсот людей. Я зараз говорю, у мене мурахи по шкірі, бо тут було відчуття того, що ми реально вміємо об'єднуватись, і наша сила в єднанні.
Колектив вже планує нові поїздки, щоб розповідати світові про Україну. Щоразу під час концертів танцівники збирають донати для З С У. Лілія Кочерга, Олександр Козловський для підсумків «Єдині головне».